Сьогодні в території обману уся правда про масло.
20-25% фальсификации.
Як бадяжать соняшникову та оливкову олії.
Например, можно выдавать рапсовое масло за подсолнечное.
А також обман у косметиці і милі та усе, усе, в чому є жири.
Возможно все, что угодно.
Ми розкажемо, які алергії викликають нас жири,
Врач сказал убрать все продукты, которые могут вызвать аллергию.
що таке трансжири і які жири додають у мило та крем.
Этот производитель однозначно написал неправду.
Чим ви миєтеся насправді, а головне, що їсте, чи можливо життя без жирів? І почнемо із жирів і дієт. Як же правильно худнути? Це телеведуча і світська левиця Світлана Вольнова. Зірка ексклюзивно лише для території обману розповіла нам свій страшенний секрет.
Бока висят лишние, килограммы.
Виявляється, Світлана все ніяк не може схуднути.
И решила не есть практически ничего. Вода и каша.
Вольнова відмовилася їсти все, де хоча б є натяк на жир.
Бока, живот, ну и руки, конечно.
Та дієта така не допомогла.
Оксана, <laughs> проходи, пожалуйста.
Тому територія обману запросила до Світлани відомого лікаря-дієтолога Оксану Скіталінську, щоб допомогти зірці правильно худнути.
Проходи, пожалуйста. У меня вообще проблема, потому что я не могу похудеть.
І спершу лікар проведе ревізію раціону зірки.
Раз, два, три.
Мабуть, битком набитий.
І те, що побачить Скіталінська,
Ого, яка пустота!
просто шокує її.
Мама мия!
Світлана Вольнова думала, що голод – її найкращий друг.
Я, честно, думаю, что вообще ничего не надо есть, если хочешь похудеть.
На сніданок вона їла максимум вівсянку на воді,
Вот овсяночка моя любимая, да.
А як їсти?
Вот. Я ее горячей водой заливаю, выдерживаю, добавляю туда немножко меда.
а решту дня давилася гречкою.
Вообще целый день ее можно есть маленькими порциями.
А кусочок?
Та на думку професійного дієтолога, від такої їжі ані користі, ані результату.
А молочко? А сирочок? А яєчко? А білок? Ми ж знаємо, що треба харчуватися як? Збалансовано.
Тому зараз спеціально для Світлани та території обману лікар ділиться секретами краси і радить, що краще з'їсти, щоб правильно схуднути.
Ти прокинулась вранці, випила стаканчик теплої водички з соком лимона. А потім ти обов'язково снідаєш, не пропускаєш сніданок.
Їжа без жиру, як виявляється, короткий шлях навіть до смерті.
Хроническое, систематическое недостаток жира в рационе приводит в итоге к необратимым последствиям.
Без жирів людина навіть швидше старішає
Молодость и защита – это полиненасыщенные жирные кислоты в нашем рационе.
і хворіє вдвічі частіше.
Он начинает болеть всеми возможными заболеваниями. Частые заболевания приводят, конечно же, к истощению организма и смерти.
Тому жири мають бути в раціоні кожної людини і щодня.
В среднем 100 грамм жира на все про все.
І важливо збалансувати усі жири, і рослинні, і тваринні.
Если жира достаточно, то наш организм функционирует хорошо, активно и не болеет, потому что это фактор защиты еще.
Тому територія обману разом з відомими дієтологами та кардіологами склала рейтинг найкорисніших та найшкідливіших жирних продуктів. Ми розкажемо вам, в яких продуктах жир корисний і навіть обов'язковий до вживання, а від яких продуктів з жирами варто відмовитися взагалі.
Боже, что это такое, скажи, никогда в рот я не возьму.
П'ятірку найшкідливіших продуктів, з яких ми отримуємо жири, відкривають тістечка з кремом. Хоча лікарі скажуть, що їх їсти можна, але
Если же мы употребляем их раз в неделю и не чаще,
і не більше двох тістечок за раз. Тоді жири розтануть у вашому організмі і не спричинять шкоди.
будут нивелированы всей другой здоровой пищей в течение недели.
На четвертому місці жирний фастфуд.
Затем это все переходит в кишечник, и наша микрофлора от этого напалма гибнет просто-таки массово.
Отже, знижується імунітет і людина частіше хворіє. Тому їсти жирний фастфуд лікарі рекомендують не частіше одного разу на 3 тижні.
Но чем реже, тем лучше.
Третій у рейтингу найшкідливіших жирних продуктів – ковбасні вироби.
Навіть варені ковбасі, вони є не копчені, велика кількість прихованих жирів.
І це не враховуючи тієї хімії у ковбасі, про яку ми навіть і не здогадуємося.
Огромное количество консервантов, стабилизаторов.
На другому місці – майонез.
Що в майонезі міститься велика кількість тваринних жирів.
Тут ще більше хімії, ніж у ковбасі, тому вердикт лікарів простий.
Потребление его ограничивается до 4 в год и не чаще.
І переможець у номінації найшкідливіших продуктів із вмістом жирів – це чіпси.
Любое количество чипсов или сухариков, употребленное даже здоровым молодым организмом, приводит к накоплению в организме ацетона.
І майже одразу ви отримаєте опік слизової та важке отруєння.
В зависимости от дозы ацетона это может даже привести к смерти.
У нашої зірки гастрономічний шок. Тепер вона на ці продукти навіть у супермаркеті на вітрині не гляне.
Это совершеннейший яд. Откажитесь от этого нельзя.
Які продукти порадить лікар-дієтолог Світлані Вольновій? І як можна схуднути смачно? Які жири необхідні для нашого організму і як їх правильно обирати? Територія обману розповість зіркові секрети.
Эликсир здоровья, молодости, стрункости и красоты. Белок.
А зараз п'ятірка найгірших продуктів із жирами, через що ми труїмось та не влазимо у літні джинси.
Я такая толстая, посмотри, какие у меня бока.
Без жирів неможливо приготувати практично жодну страву. Ви смажите на олії, щоб отримати золотисту скоринку. Збиваєте пюре із маслом, щоб зробити його ніжнішим. Додаєте маргарин до тіста, щоб воно було пухким. Але ви навіть не здогадуєтеся, з чого та як роблять ці продукти, в яких є жир.
Не меньше, по-моему, все-таки половины масел мы забраковали.
Територія обману розкаже, як обрати якісне масло і не отруїтися підробкою. Маленький Гліб потрапив до лікарні із симптомами сильного отруєння.
Ребенок бледный, вялый, позывы. И потом была многократная рвота.
Півторарічному Глібу поставили діагноз – гостра кишкова інфекція.
Это были долгие капельницы по 4, по 5 часов, то есть ребенка маленького так. Это были уколы, это были лекарства, это очень много нервов, здоровья ребенка ушло.
За 2 тижні малечу випишуть із інфекційного відділення.
И у нас через 2 дня пошел рецидив. То есть температура опять еще выше, чем была, и рвота, и диарея.
І вдруге швидка ледь встигне врятувати життя хлопчика.
Ребенка мы несли на руках, он не вставал, он не ходил, он просто лежал, ребенок, и все.
Будуть знову крапельниці і знову уколи.
4 курса антибиотиков подряд, один сильнее другого.
Чим саме так сильно отруївся її маленький синочок, Олена одразу і не зрозуміла. Тому усі продукти, якими годувала сина у той день, Олена вирішила віддати на експертизу.
Отдали все, вплоть до овощей, вплоть до мяса.
І експертиза знайшла кишкову паличку у вершковому маслі.
Обнаружена кишечная палочка 10 в пятой степени.
Сколько норму вам не говорили?
Нет, норму нам не говорили, но как бы если 10 в пятой, это уже очень много.
Так багато, що малюк місяць пролежав у лікарні під крапельницями з антибіотиками.
Чайная ложка масла. Все, этого хватило нам для того, чтобы полностью убить иммунитет ребенку.
Навіть через півроку після отруєння Гліб і досі на пігулках і жорсткій дієті.
Я не могу сказать, что мой ребенок здоров.
Територія обману звернулася до Центру споживчих експертиз, аби дізнатися, як часто вершкові масла заражені небезпечними мікроорганізмами.
Количество кишечной палочки, ну, просто сумасшедшее.
Виявляється, що чи не кожна п'ята перевірена експертами пачка масла мала проблеми з мікробіологією.
Что такое, собственно говоря, наличие кишечной палочки? Это состояние санитарное состояние производства.
Звідки ж береться кишкова паличка у маслі, нам розкаже головний експерт з виробництва вершкового масла.
Хорошо развивается на оборудовании, на поверхности оборудования.
І передається переважно від людини, наприклад, при пакуванні.
Опять же, если пакуется вручную, человек берет руками, упаковывает, и кишечная палочка там уже находится.
Отож, вершкове масло роблять лише із молочних вершків.
На производство 1 килограмма масла необходимо затратить 22-24 килограмма молока.
Тобто у одній такій пачці масла до 5 літрів молока. І масло можуть назвати любительським, селянським, бутербродним чи чайним. За нашими стандартами все це вершкове масло. Але
Настоящее сливочное масло может быть, в принципе, ну, практически с любой жирностью.
в Україні дозволено називати маслом і ось такий продукт, де 82% жиру, і ось такий, і навіть такий.
Здесь речь не идет о количестве жира. Главное, чтобы он был животным жиром.
Але в Європі до масла жорсткіші норми. Воно не лише повинно бути повністю з молока, як і в Україні, але і жирності не менше за 82,5%. Інакше в Європі це буде спред.
Когда идет производство спредов, то есть спред – это смесь растительных жиров с молочным жиром.
А тепер увага! Ось це масло, а це спред. Річ у тім, що у спреди можна додавати і молочний жир, який дорогий, і дешевший рослинний жир. Якщо на такій упаковці напишуть, що це спред, це не буде обманом. Обман в іншому, коли на упаковці пишуть масло, а в нього додають дешевий рослинний жир. Як же тоді дізнатися, надурили вас чи ні? Дивіться, ви берете масло і спред, кладете його на пательню і дивитеся, як воно плавиться. І ось дивіться, масло піниться, наче ми туди налили трохи молока, така пінка наче створюється. А ось спред піниться, наче ми на гарячу пательню налили олії. І другий метод. Треба заморозити і масло, і спред. Ось це масло лежало разом з цим спредом у морозильнику. Але дивіться, як вони ріжуться. Як ріжеться спред? Легко, бачите? І як ріжеться масло.
Набагато складніше і, дивіться, ламається ось такими ламтиками. Ну і, звичайно, спред найлегше намазується на хліб, навіть одразу після морозилки. От бачите, пам'ятаєте, як в рекламі в 90-х? Так от, люди такий продукт називали маслом. Та і зараз ми називаємо маслом те, що в Європі таким не вважають. Тоді чому в Європі наше вершкове масло називають спредом? Адже воно зроблено із молока? Відповідь проста. Бо за українськими стандартами у традиційне, любительське і селянське масло, тобто все, що має жирність з 72 до 82%, офіційно можна додавати харчовий барвник і додаткові молочнокислі бактерії.
Многие производители, если не все, они чуть-чуть добавляют краситель.
А у масло бутербродне і чайне, тобто з жирністю від 62 до 72%, також офіційно можна додавати ще більше хімії.
Все добавки, консерванты, стабилизаторы, эмульгаторы.
Причому кількість барвників та стабілізаторів залежить від пори року.
В летний период, когда корова ест зеленую траву, этот цвет будет определенный, то есть яркий, желтый.
Тому його не треба фарбувати. А ось зимовий продукт навпаки.
Сено или солома, комбикорм, еще что-то. Поэтому в зимний период у нас масло, оно более бледное.
Тому якщо масло вироблено взимку, але має надто жовтий колір, перед вами продукт із барвниками або навіть підробка.